Життя в карикатурах, безвідповідальність політиків, хабарі, вплив олігархів. Та він з оголеним торсом і босоніж. Чи не на кожному малюнку ріже, смажить, зазіхає. Саме таким бачать автори з різних країн світу російського президента.
Doesn't care much about Ukraine.
Традиційно малюю його без верхнього одягу, так більше впізнаваний.
You always draw Putin without a shirt on.
Він не переймається тим, що накоїв, і це недобре.
He's a character we've all gotten.
Деріл Кейхо – один з найвідоміших карикатуристів США. Каже, там люди мало що знають про Україну, тож він завдяки своїм роботам розповідає про сьогодення держави, яка потерпає від терору.
Well, you can't explain anything in an editorial cartoon.
На жаль, чи на щастя, ми повинні висловлювати свої думки у малюнках.
You have to draw about subjects that people already know about.
Я думаю, Путін не повинен так ставитися до України.
So, of course, Americans know Putin.
Подивитися малюнки про наболіле видатних карикатуристів із Чехії, Грузії, Польщі, Угорщини і України. Приїхав президент Словаччини Андрей Кіска. Йому відразу президент від митця Олега Смаля. Подарунок з натяком. Політики мають прислухатися до своїх сусідів.
Карикатура така досить символічна про те, що терор, агресія повертається обов'язково до того, хто розв'язав це все. Принцип бумерангу. Я хочу її презентувати президенту Словаччини від української спільноти карикатуристів.
Організатори запримітили, відвідувачі виставки привертають увагу карикатури про Європейський Союз.
Коли на синьому полотнищі на прапорі ЄС зірочки розбігаються. Вони не організовано колом стоять, а розбігаються. І українці це як ніхто інший відчувають, коли українцям потрібна європейська солідарність у боротьбі з Російською Федерацією.
Суспільство може проблему вирішувати в такий смішний спосіб. <laughs> Ну, це одна з метод – жартувати з проблеми і таким чином її показувати суспільству.
Карикатури у столиці просто неба пробудуть до 1 липня. Далі подадуться в турне країною. Natalka Folovchuk, Віталій Колот, телеканал NewsOne.